В ефірі програма «Сьогодні надзвичайне» про найрезонансніші події, які сталися в Україні і світі. Далі. Із власної зброї застрелили підприємця з Одеси. Загиблий завинив партнеру 300 тисяч гривень. Проте віддавати гроші не поспішав. На зустріч зі своїм кредитором взяв ракетницю, але під час суперечки в машині зброя випала. Правоохоронцям підозрюваний розповів, що вихопив пістолета і поцілив у чоловіка. Переконавшись, що той мертвий, втік з місця злочину. Дорогою викинув ракетницю і закривавлений одяг. Наразі чоловіка заарештовано. За вбивство йому загрожує до 15 років ув'язнення.
Произошло событие, как бы, конфликтная ситуация. Человек пытался направить орудие на меня, выронил из рук, я подхватил, выстрелил.
Следственным отделом Приморского районного отдела проводится расследование по признакам статьи 115 Уголовного кодекса Украины «Умышленное убийство».
За 4,5 тисячі гривень позбавили життя пенсіонерку на Черкащині. Убивця приїхав в гості до знайомої, але гроші швидко скінчилися. Вирішив завітати до старенької, що мешкала сама. Сусіди кажуть, бачили чоловіка поблизу будинку, проте не звернули уваги. Гість вломився до хати, жорстоко вбив пенсіонерку і виніс усі гроші старенької. Тіло з численними ножовими пораненнями знайшов сусід. Викликав міліцію. За гарячим слідом молодика затримали.
Він був затриманий в Київській області та доставлений до Смілянського міськвідділу міліції. На допиті зловмисник у скоєному зізнався та розповів, що на такий тяжкий злочин його підштовхнула нестача коштів. Зловмиснику обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
З якою метою ви до неї йшли?
З якою метою? Позичити на історію на дорогу. А я зайшов, її не було в хаті. Так сталося, що вона почала кричати, я її навмисно, ну як толкнув, вона упала.
На Житомирщині двоє зловмисників пограбували автозаправку. О 4-й ранку на АЗС вдерлися двоє молодиків. Один, погрожуючи зброєю, став вимагати гроші. Інший чергував біля дверей, щоб не знайшли випадкові свідки. Чоловіки швидко забрали касу та зникли. Обличчя нападників зафіксували камери спостереження. Міліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Розбій». Нападникам загрожує до 20 років за ґратами. Швидка розплата. У Кривому Розі чоловік намагався обікрасти залізничні вагони, натомість сам потрапив під потяг. Поїзд раптово рушив, він не втримався і впав на колії. Злодія розрізало навпіл. Його тіло знайшов працівник залізниці. Виявилося, що загиблий вже був неодноразово судимий. 26-річний чоловік лише кілька місяців тому вийшов на волю, ніде не працював. На цей момент вже перебував під підпискою про невиїзд за дрібну крадіжку. Утім, зупинитися не зміг. Остання крадіжка стала фатальною.
Затримали працівники карного розшуку в грудні 2014 року разом з трьома встановленими особами, які скоювали крадіжку залізничних вагонів, вантажу, а саме феросплавів.
Вместе мы с ним и жили рядом, и тоже воровали раньше по вагонам, проходили по одному делу. Заставило это задуматься вот так, что, ну, это лишнее вообще воровать и лазить вообще по вагонам.
Новий конфлікт копачів бурштину з міліціонерами на Рівненщині. Під час чергування правоохоронці натрапили на незаконний видобуток каміння. Намагалися затримати зловмисника, та той викликав підмогу. Миттю приїхали близько 40 озброєних молодиків та накинулися на шістьох міліціонерів. Докладніше дивіться у сюжеті.
Урочище Гальбин поблизу села Федорівка вже вздовж і впоперек перекопане нелегальними старателями. Добувають сонячне каміння тут не лише місцеві жителі, а й заїжджі бурштинокопачі. Правоохоронці знають про незаконний видобуток, тож приїздять з рейдами часто. Під час останнього патрулювання упіймали на гарячому одного з зловмисників.
Даною групою о 21 годині 40 хвилин, відповідно до повідомлення, яке надійшло в чергову частину, було затримано на місці незаконного видобутку бурштину правопорушника разом зі знаряддям для вчинення злочину: мотопомпою, шлангами, тичками та іншими предметами для незаконного видобутку.
На старателя одягнули наручники, втім дочекатись приїзду слідчо-оперативної групи не вдалося. Звідусіль на правоохоронців почали сходитись поплічники затриманого. Більшість з них у балаклавах та зі зброєю. Табельну вогнепальну зброю міліціонери, розповідають, не застосовували, адже сили були нерівні. На шістьох оперативників близько 40 правопорушників.
Майже у всіх була вогнепальна зброя. Вони почали по нас стріляти. Ну, стріляли в землю та вгору, стріляли над ухами, наставляли зброю в лице. Декому із співробітників завдали удари прикладами гвинтівок в лице, в груди та скинули декого в канаву.
Після сутички міліціонери з забоями та синцями звернулись до травмпункту. Медики кваліфікували їх ушкодження як легкі. Особи кількох нападників, кажуть міліціонери, їм вже відомі, трьох вже затримали. Щоправда, один з них стверджує, ніякого відношення до видобутку бурштину немає. І поки били міліціонерів, був вдома.
Може, вам відомо, може, хтось з ваших знайомих щось знає про цю подію. Що, взагалі нічого не чули, що міліціонерів побили?
Не знаю, я взагалі нічого.
І взагалі не причетні до, не видобувайте бурштини, не копайте, не миєте.
Не. Не.
То ви хочете сказати, що всі звинувачення в вашу сторону — це неправда?
Не.
Нині міліція розшукує решту агресивних копачів. Правоохоронці кажуть, цьому патрулю ще пощастило. Нещодавно у сусідньому районі старателі побили міліціонерів так, що ті потрапили у лікарню. Анастасія Бобкова, TVi.
Заступник начальника податкової Кременчука погорів на хабарі. 500 000 гривень вилучили правоохоронці у кабінеті полковника. За винагороду затриманий мав закрити кримінальну справу проти місцевого підприємця, якого звинувачують у несплаті податків. Про це на своїй сторінці у соцмережі повідомив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Оперативно спрацювало і Волинське управління по боротьбі з економічною злочинністю. На гарячому під час передачі 12 тисяч гривень хабара від клієнта затримали чотирьох працівників Луцького управління міграційної служби та двох інспекторів держпідприємництва «Документ». Оперативники встановили, щоденний заробіток спритників сягав 10 тисяч гривень. Злочинна група встигла провести сотні оборудок, отримавши загалом майже 200 тисяч гривень. Тепер ділкам загрожує 10 років за ґратами з конфіскацією майна.
Визначено практично роль кожного з даних осіб. І можна говорити, що там практично на постійній основі діяла стійка організована злочинна група. По таким загальним підрахункам, практично за весь час своєї злочинної діяльності, який був задокументований, вони отримали біля 200 тисяч гривень неправомірної вигоди.
Захищатися від захисників довелося мешканцю Черкащини. Члени місцевої самооборони жорстоко побили відвідувача кафе зі зламаним носом та струсом мозку. Чоловік 10 днів провів у лікарні. Тепер обіцяє засудити молодиків. У конфлікті розбиралися наші журналісти.
Струс мозку та зламаний ніс. Так для Сергія закінчились посиденьки у місцевому барі. Чоловік 10 днів провів у лікарні. Каже, того вечора зайшов лише випити кави та на свою біду зустрів місцеву самооборону.
Починав голосно говорити, типу, чи є тут сепаратисти в цьому, типу, залі. Я до його оборачуюсь, говорю, ну, об'ясніть, говорю, всю молодіж, говорю, що таке сепаратисти, бо вони не розуміють, що таке то. І повернувся тільки кофе брати, і тут чую, вже мені нож до шиї. Підложив нож і починав мене, типу, а случайно не ти сепаратист тут у цьому?
Працівниця бару, яка працювала того вечора, каже, люди у камуфляжі вели себе агресивно та ще й мали при собі зброю.
Начал ему рассказывать, я здесь для выявления сепаратистов. Потом достал пистолет, как бы показывая, что этот, и направил его ну, на Сережу. Он начал избивать Сережу. Избивать он избивал безбожно, кулаками по лицу, в область головы, то есть не давая ему не опомниться ничего. Сережа не отвечал ни на один, у него руки были в карманах.
Очільник Кам'янської самооборони, до того ж депутат міської ради, один з учасників конфлікту. Звинувачення в свою адресу називає спробою дискредитувати діяльність громадської організації. Каже, того вечора самооборонівці не пили, бо були на чергуванні. Зброї при собі не мали, та й взагалі молодик першим почав бійку.
Он говорит: «А сепаратисты тут есть?» Я это все слушаю, стою, заказываю. Потом слышу такое: «Ах ты козлина бородатая старая».
Я поворачиваю голову, и идет первый удар бойцу от этого бойцу ну, в область паха.
Хто кого образив і чий удар був першим, розбирається міліція. Відкрито кримінальне провадження за фактом нанесення легких тілесних ушкоджень. Чи була все-таки зброя, слідчі тримають у секреті.
Ну, на даний період часу проводиться досудове розслідування, значить, опитуються свідки, встановлюються очевидці вказаної події. Подальші дії таємниця слідства і розголошувати я не маю права.
Адвокат побитого каже, те, що правоохоронці називають таємницею слідства, знають усі. У барі встановлені камери спостереження. На відео видно, як пістолет падає за барну стійку.
На місці вчинення злочину слідчо-оперативна група не вилучила і не оглянула табельну зброю нападника, а також не був вилучений ніж. У зв'язку з цим потерпілим Січкарем Сергієм була безпосередньо подана заява до прокурора Черкаської області.
Потерпілий готується довго судитися з самообороною. Впевнений, його побили лише за те, що публічно не проявляв патріотизму. Анастасія Бобкова, ТVi.
Ну і реальний захист від сепаратистів обіцяє Міністерство внутрішніх справ. По всій країні запроваджують посилений режим патрулювання. Наряди з'являться в усіх великих містах. Під особливий контроль візьмуть східні області. Продовжить Ярослав Марченко.
Близько 1500 міліціонерів, даїшників, співробітників Державної служби охорони та бійців Нацгвардії цілодобово патрулюватимуть вулиці Києва у посиленому режимі. Про це повідомив радник міністра внутрішніх справ Зорян Шкіряк.
Враховуючи ситуацію, яка сьогодні склалася в зоні проведення антитерористичної операції, враховуючи агресію Російської Федерації на територію України, прем'єр-міністр доручив посилити режим патрулювання на території всієї України.
Ввести такі заходи правоохоронців примусили нещодавні теракти у великих містах по всій Україні. Радник міністра внутрішніх справ каже, під час посиленого патрулювання громадяни не будуть відчувати якихось обмежень.
Ні, комендантського часу не буде. Режим посиленого патрулювання передбачає збільшення кількості представників правоохоронних органів, посилення їхньої, збільшення їхньої присутності на вулиць міст і посилення антитерористичних заходів.
Усі оперативні служби будуть підпорядковуватись єдиному оперативному штабу у кожному великому місті України. Під його керівництвом будуть не тільки силовики, а й надзвичайники. Заступник міністра внутрішніх справ Сергій Яровий каже, порядок будуть охороняти і батальйони, які повернулися із зони АТО.
Національна гвардія, яка залучається, це і курсанти навчальних закладів. Таке доручення прийняв міністр внутрішніх справ. Крім того, громадські організації, це і варта порядку, і наші батальйони, до речі, які зараз знаходяться в зоні АТО. Частина, яка Виїжджає з зони АТО, відпочиває і теж залучається для охорони громадського порядку.
Водночас правоохоронці закликають і простих громадян інформувати міліцію про підозрілих людей та предмети. За словами головного міліціонера Києва, це єдиний спосіб вберегти киян від лиха.
Ті, хто володіють інформацією про зброю, ті, хто володіють інформацією про різні терористичні акти, інформація про вибухові, про гранати, все-таки телефонувати по спецлінії 102. І ми будемо реагувати адекватно, інформацію аналізують цілодобово, виїжджати, тому що допомога громадськості сьогодні нам потрібна крайне. Увага! Праворуч! До місць служби кроком руш!
Ярослав Марченко, Олександр Ітигілов, TVi.
У Росії його назвали патріотом, а у США запроторили до буцигарні. Скандальний російський співак Тіматі спробував повісити триколора на напис «Голлівуд» у Лос-Анджелесі. Як доказ свого подвигу, репер виклав відео в інтернеті. На ньому сам співак, прапор та калинка-малинка як акомпанемент. Прапор провисів недовго, вчасно прибули поліцейські і затримали порушника. І це вся інформація на сьогодні. Спокійного вам вечора та пам'ятайте, все буде добре.